Шедеври від Орто Парізі, Бергамаск, лайм, бергамот, мускус і джин, цитруси, які гарно розкриваються в шлейфі, і мускус, який не всім по зубам, брутальний свіжак на кожен день. Мегамаре, йод, морська сіль, водорості і амбра, найкращий акватичний аромат з безкінечною стійкістю і шлейфом, дуже компліментарний. Семінальс, присвячений чоловічій спермі, молочний, пудровий, мускусний, лактонний та неймовірно ніжний, пристрасть у флаконі. Боканера, сірий кардинал в лінійці Орто Парізі, темний шоколад, імбир, суміш перців та кава. Той, хто зрозуміє цей аромат, зміниться назавжди. Кою, ідеальний шкіряний аромат, мій улюбленець. Густий, маскулінний, бальзамічний та трішки солодкуватий. Звучить як шкіряна куртка Хелбоя. Різвеліум, пробудження, яке потрібне кожному. Це терпкий грейпфрут на старті, як удар блискавки. Він унікальний та зрозумілий водночас. Безкінечна стійкість. Тероні, аромат стихії, задимлена малиною, яку дістали з жерла вулкана та деревина. Він підкреслить характер власника та добавить плюс двісті до брутальності.